Міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета дійсно 20 серпня написав заяву про відставку. Документ має розглянути Верховна Рада на найближчому засіданні. Це підтвердили у секретаріаті Кабінету міністрів. Нагадаю, Павло Шеремета був призначений міністром економрозвитку 27 лютого цього року. У ЗМІ інформація про його бажання піти з посади з'являлася вже двічі, але першого разу вона не підтвердилася. У секретаріаті Кабінету міністрів поки не називають причину рішення головного економіста країни, але за неофіційною інформацією Шеремета вчора мав конфлікт із прем'єром Арсенієм Яценюком. Міністр виступав проти того, щоб на посаду торгового представника України призначали Валерія П'ятницького, який із 2011 року є урядовим уповноваженим з питань євроінтеграції. Yatsenyuk наполіг на призначенні П'ятницького. У відповідь Павло Шеремета проголосував проти цього і демонстративно залишив засідання Кабінету міністрів.